Судове засідання довелося прокурор Касян, представник потерпілого Лаптєва, обвинувачений Нечипорук, адвокат обвинуваченого, адвокат Рибченка. Фіксування судового процесу здійснюється за допомогою системи звукозапису.
Справа розглядається Деснянським районним судом міста Києва в складі головуючого судді Бабаєвої, секретар Дубаніна, за участі прокурора Касян, захисника адвоката Рибченка. Чи будуть у учасників підготовчого судового розгляду відводи складу суду? Прокурора?
Відсутні.
У представника потерпілого?
Відсутні, немає.
У сторони захисту?
Відсутні.
Обвинуваченого? Відсутні. Відводи складу суду. Чи зрозумілі учасникам підготовчого судового розгляду права і обов'язки? Всім зрозуміло?
Зрозуміло.
Обвинувачений у нас отримав пам'ятку про права і обов'язки. У нас є документи, які підтверджують повноваження учасників кримінального провадження. Да? <clears throat> Прокурор склала обвинувальний акт, є довіреність, видана представнику потерпілого. Так. Тепер ми повинні вирішити питання про можливість призначити обвинувальний акт до судового розгляду, але щойно нам передали сьогодні з канцелярії суду ряд документів, поданих захисником. Я озвучу, що це за документи, і потім ми приймемо рішення, будемо діяти далі. <clears throat> Тобто я з ними теж не ознайомилась, тільки сьогодні цей пакет документів нам принесли з канцелярії, реєстрація 29 січня. Я не знаю, коли адвокат подавала, можливо, завчасно, але з урахуванням ситуації в країні, хоча світло у нас останнім часом є. То якщо б вчасно подали, то, мабуть, вчасно б і зареєстрували.
Перепрошую, але в нас не було тривалий час.
А у вас не було? Ну, можливо. Так, повідомляю, які є. Ну, по-перше, є скарга на постанову прокурора в порядку частини 2 статті 303 КПК України. Так, це на яку постанову, адвокат? Якою доручено здійснення досудового розслідування поліції військового порту. Постанова невмотивована і незаконна. Так, є таке клопотання. Прокурору ви не направляли клопотання?
Ні, можу зараз надати.
Ну, зараз, ви ж розумієте, ну, надати і я зараз можу, але я до того вона ознайомлена чи ні?
Так, ваша честь. Ні.
Так, ще одне клопотання про повернення обвинувального акту прокурору. Тобто сторона захисту, я так розумію, не буде погоджуватись призначити обвинувальний акт до судового розгляду. Так, ще я бачила тут декілька клопотань про визнання Ага. Про визнання доказів неналежними і про визнання доказів недопустимими, але доказів, ну, принаймні в розпорядженні суду ще немає. Як ми можемо на даній стадії його розглядати? Ще клопотання про закриття кримінального провадження на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 КПК України і <clears throat> заперечення на цивільний позов про відшкодування завданої кримінальним правопорушенням майнової шкоди. Я ще раз повторюсь, у нас підготовчий судовий розгляд, і ми вирішуємо питання про можливість призначити справу до судового розгляду, тобто до розгляду по суті, і також ряд питань відповідно до статті 315 КПК України ми можемо вирішити на даній стадії. Не всі, які поставлені захисником, але з урахуванням того, що у нас сторона обвинувачення не знайома. Потрібен вам час знайомитися чи не потрібен?
Також доволі таки значний обсяг документів, які надані. Тож, якщо сторона захисту все ж таки підтримує всі ці скарги, клопотання та заперечення, то я прошу надати час для ознайомлення і формування позиції сторони обвинувачення.
Будете просити?
Так, ваша честь.
Ну, ми вимушені відкласти судовий розгляд для того, щоб сторона обвинувачення ознайомилась з поданими клопотаннями, заявами, запереченнями захисника. Ну і у нас представник потерпілого є у справі поданий цивільний позов, тут є заперечення проти цивільного позову, і ви теж можете ознайомитись.
Так.
У зв'язку з клопотанням прокурора ми судовий розгляд відкладемо. Зараз підготовчий, да? Зараз узгодимо дату на коли. Якщо 11 лютого 13:45.
В Печерському суді, можливо, я 12-го якраз тут буду засідання.
Не можете. 12-го у мене 4 колегії, ніяк не можу.
Добре, а якщо 10-го на 16 годину?
Підходить будь-який час.
Захисник.
Підходить, ваша честь.
Давайте тоді на 10 лютого на 16 годину. Так. І може мені громадяни, вільні слухачі, розкажуть, чому такий інтерес до цієї справи? Я просто не знаю, люди прийшли.
Ваша честь, дякую вам за запитання. Це дійсно дуже резонансна справа, оскільки вона пов'язана з питанням участі територіальної громади в рішеннях Київради. Все, що стосується земельної ділянки на цій території, громада вважає, що Київрада прийняла без узгодження з тими людьми, які 30 років обробляли цю земельну ділянку. 30, більше 30 років.
Що значить обробляли? Там чиїсь город?
Городи, майно стоїть, значить, і це зупинка городи. Ми оприлюднили цю інформацію на мережах, в мережі Фейсбуку, і дійсно інтерес, тому що
Вони якось в законний спосіб ці городи були виділені людям, чи теж самозахватом?
так, це було ще, да, це ще було з довідки Ватутінського району, і люди добросовісно, відповідально ставились до цього. Далі ще треба взяти до уваги те, що ця земельна ділянка є промисловою зоною, і ту
Я просто, тобто тут прийшли люди, які користувались на цій ділянці якимись там клаптиками, так?
люди, які користувались, так. Так, клаптиками землі все, а потім з 15-го року залучились уже більш професійні юристи, які захищали, люди звернулися за допомогою, і ми довели, що це конституційне право має бути виконане, і вони оце таким чином.
Добре. Добре, ну, є справа, ми ж повинні будемо її розглядати.
Да, хочеться, щоб з'ясували всі питання. Дякую.
До побачення. До побачення.
До побачення.
Що ви є у нас?
Ти що, спеціально зробила?
Добрий день. Що?
Щоб суда не було.
Ні, ні, ні. Так він же ж так швидко не робиться.
Привіт!